Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні зробимо загальний таро розклад на січень місяць для козерогів. А також я хочу привітати наших іменинників, козерогів з вашим новим роком і побажати вам, щоб всі ваші найзаповітніші мрії збувалися. Козероги, в день свого народження загадуйте наймасштабніші ваші бажання, мрії, і вони обов'язково будуть здійснюватися. Головне в це вірити і рухатись в цьому напрямі. А також хочу нагадати, що на каналі вже існують таропрогнози для кожного знаку зодіаку на 2024 рік. Кому цікаво і хто ще не бачив, ви можете перейти на канал і передивитись. А також хочу нагадати, щоб ви ставили вподобайки цьому відео, також підписувались на канал, хто цього ще не зробив. Натискайте дзвіночки для того, щоб отримувати сповіщення про виходи нових відео. А також чекаю від вас ваших коментарів стосовно як програлися ваші енергії минулого місяця. Давайте розпочнемо. І розпочнемо ми, як завжди, з сигніфікатора місяця, яка головна енергія буде присутня у козерогів в січні 2024 року. Головна енергія січня 2024 року у козерогів. Паж мечів. Паж мечів нам каже, що деякі козероги можуть займатися якимось справами стосовно документів. Можливо, будуть щось дізнаватися, оформлювати якісь дозволи. А також паж – це в нас початок. Січень місяць вам дасть якийсь поштовх вашій новій справі, вашій новій дорозі. А також у нас мечі – це агресивні карти. Можливо, у деяких козерогів будуть виникати конфлікти. Це може так програватися. А також це, не знаю, як на українській мові, недоброжелателі можуть йти по цій енергії. Ну, давайте розпочнемо, як завжди, в нас на 6 карт. Шоста – це в нас результат, фінал місяця. Що чекає козерогів в січні 2024 році? Які енергії будуть присутні у козерогів? Давайте витягнемо зразу ці карти. Що чекає козерогів у 2024 році в січні? Січень.
Козероги. Ну, а далі ми вже зафіналізуємо. Деякі козероги будуть приймати рішення стосовно, можливо, дійсно у когось програється, стосовно закону, стосовно паперів, стосовно заключення якихось, підписання якихось договорів. Це також може бути. А також, хто не збирається підписувати ніякі документи, то це ви будете приймати рішення, будете щось порівнювати. Але нам ця карта натякає на закон. Ну, давайте розпочнемо. О, трійка кубків! Козероги, я вас вітаю! У вас розпочинається січень місяць зі свят. Дуже багато козерогів будуть збиратися тими компаніями, яким їм дуже приємно. А також відмічати свою маленьку перемогу. Чому кажу маленьку? Тому що тут іще 3 кубки. Не 10 кубків у нас, так? Не 10 пентаклів – це максимальний результат. Але ви в деяких справах досягаєте певних успіхів. Ну, а також це можуть бути корпоративи у декого в січні. Це ваші друзі, які прийдуть вас привітати, а також компанія, яка вас підтримує. Це може бути на роботі, може бути ваші друзі, а також близькі. Це добра енергія, енергія спілкування і отримання результату. Далі. Але у вас будуть присутні якісь хвилювання. Хвилювання стосовно якихось звісток. Також у деяких козерогів може ця енергія програтися як ізоляцією. Можливо, ви будете нервувати стосовно якихось документів, тому що у нас у дівчини, у відьмочки лежать тут папери, і вона не знає, що їй робити. Але не хвилюйтесь. Це, можливо, ваші ці всі страхи, вони надумані, тому що за віконечком вже сходить сонечко, козероги. Можливо, ці ваші хвилювання, вони даремні. А тут у нас іде паж мечів. Не паж, тут у нас паж мечів, сигніфікатор місяця, а тут у нас туз мечів. Туз – це початок, це якась нова ідея або рішення, яке ви будете повинні прийняти. Ситуація, яка повинна прояснитися. Повинна бути ясність.
Через ці ваші хвилювання вони будуть марними, тому що в нас далі йде туз мечів. Туз мечів – це ситуація, яка проясняє ваші обставини. Ви вже знаєте, як потрібно вам вчинити, куди йти, що робити. Але хочу нагадати, що це тільки початок. Туз мечів також може програватися у декого, що у деяких козирогів з'явиться думка, як їм відкрити їхню справу. Або, ну, це може програтися в будь-якій сфері вашого життя, але у вас буде чіткість, і ви вже знаєте, в якому напрямі вам рухатись. І це вже добре, коли ситуація ясна. Далі. О, сім кубків. Сім кубків – це в нас якісь ілюзії. До речі, вас хочу застерегти, якщо це ви будете приймати якісь гострі рішення, так, вони дають результат, але вони якісь некомфортні рішення. І вам потрібно буде все зважити. Потрібно, можливо, буде почитати чи закони, чи якісь інструкції, тому що ваші дії можуть бути ілюзорними. Недостатність все одно інформації. Якщо ви маєте на меті щось відкрити, ви повинні мати більше інформації, здобути більше інформації. Тому що ілюзії нам кажуть, що ці всі ваші дії можуть бути пустими. А також ми бачимо, що у вас присутні мечі, ну, мечі трішки напрягають, особливо дев'ятка мечів, так? Але не хвилюйтесь, дев'ятка – це вже кульмінація, це вже скоро закінчиться, ваші хвилювання скоро закінчаться. Але попереджаю, що це може бути ілюзіями. І, до речі, сімка кубків може програватися ще як якимись пропозиціями, але теж потрібно їх буде взважувати, тому що вони можуть бути нереалізовані. Направте свою енергію на один якийсь варіант. Тоді у вас обов'язково все вийде. Вісім пентаклів. Вісім пентаклів – це в нас відьмочка працює. Це ефективна робота, яку ви робите кожного дня на роботі або в побуті, і ви отримуєте результати, ви ас в своїй справі. І, до речі, в деяких козирогів можуть бути якісь плітки на роботі, якісь Якісь ілюзії на роботі, розумієте? Тому що у нас тут ілюзії випали біля 8 пентаклів. 8 пентаклів вам дає результат в ваших справах і в вашій роботі. У вас є пентаклі, це вже добре, я вам хочу сказати, тому що ситуація з пентаклями у вас стабільна, але, можливо, якісь недомовленості на роботі можуть програватися. А можливо, це за вашими спинами будуть щось казати, це ще так може програтися. Ну, давайте зробимо результат, фіналізуйте січень 2024 року для козирогів. Ну, знову у нас випадає страшний суд. Страшний суд – це зміна ситуації. Зміна ситуації, от все, які процеси у вас були, те, що ви вже події з минулого, вони вже завершаться. І це карта у нас ще кармічна карта. До речі, страшний суд може показувати ще суди, юридичні процеси. Так що січень вас порадує якимсь святом, зустрічі з друзями, але в деякий період часу ви, козироги, будете нервувати, переживати, перейматися якимись справами. Ви можете прийняти гостре рішення, але застерігаю вас від розпилення на ситуації. Я маю на увазі, що вам потрібно сконцентруватися на виборі, на одному рішенні, на одному варіанті. І рухатись в цьому напряму, і у вас буде результат. І якісь зміни повинні це все завершити. Це обов'язково буде якесь рішення, рішення суду, ваше рішення. Ви приймаєте рішення, що все, я не хочу бути в страху, я хочу завершення цієї ситуації, і я приймаю рішення. Любі козироги, це був загальний таропрогноз на січень місяць для вас. Бажаю, щоб в вашому домі завжди було свято. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!